Гомере, твій уламок заряджений енергією нульової точки, найнебезпечнішою силою у всесвіті.
Homer, your shard is loaded with zero-point energy, the most dangerous force in the omniverse.
Після кохання, звичайно.
Next, of course, to love.
Дозволь мені дослідити його в ім'я науки, і слави, і грошей, і нобелівських премій, які би мене закидають.
Let me study it for the sake of science, with the fame and the money and the Nobel prizes that they throw.
На все свій час, професоре.
In good time, Professor. First, I must finish making Springfield a paradise.
Спочатку я закінчу перетворення Спрінгфілда на рай.
Well, what more can you do?
А що ти ще можеш зробити? Ти вже перетворив мого робота-дозвонювача на леді бота.
You've already turned my robocaller into a ladybot.
Ходімо додому, тигре.
Я пролю щастя і достаток на свій народ, як гігантський душ, тільки без водозберігаючого режиму.
I shall rain abundance down upon my people, like a giant showerhead with the low flow restriction disabled.
На що, по-твоєму, схожа ця хмарка?
What does that cloud look like to you?
На тароїтальну електронну хмару атома гелію.
The toroidal electron cloud of the helium atom, which in layman's terms is a donut.
Простіше кажучи, на пончик.
Behold, giant food from the sky!
Узріть! Велетенська їжа з неба!
It's remarkable.
Вражаюче!
It's remarkable. Well, you should certainly keep that shard for now.
Тобі варто зберегти поки цей уламок. Хоча тепер мені нема чим похизуватися перед Нобелівським комітетом.
Although, it leaves me absolutely nothing to show the Nobel Prize Committee.
Фантастика! Не дочекаюся, коли почну досліджувати себе.
Fantastic! I cannot wait to study me.
Саморозрахунок!
Self-dissection, here I come.
Я йду різати і дивитися.
With the cutting and the looking and the ow.
Перекладено та озвучено на замовлення сайту simpsonsua.tv. Наступного тижня у Fortnite.
Як міський підборювач натовпу, я заявляю, Гомер перетнув межу.
As the town mob whipper up, I say Homer has gone too far.
Він кинув у мене величезний пиріг, я клоун. Смішно, коли пиріг кидаю я. Сміх зарахований.
Давайте позбудемося так званого рятівника міста.
Let's get rid of our city's so-called savior.
Так, Гомере, ти вмієш справлятися із розлюченими натовпами.
Okay, Homer, you know how to handle angry mobs. First, get rid of the evidence, then blame Lenny.
Спочатку позбався доказів, а потім звали усе на Лені. Викину туди, куди викидають усе підряд.
I can toss this where I dump all my garbage.
Бувай, проблемо!
So long, trouble! Core flare-up.
Засвітилося.
Good sign.
Гарний знак. А тепер перерва.
Now to take a break.
Добре, що я розставив усюди зручні дивани.
Lucky I filled up the town with comfy love seats.
В обкладинці від батончика ще лишилося трохи шоколаду.
There's still some candy left in that candy bar wrapper.
Я про стільки шкодую.
So many regrets. Losing family.
Втратив сім'ю і батончика не доїв.
Never got to eat candy bar. Find donuts is smart, stupid Flanders.
Повинен шукати пончики. Дурний Фландерс.